Розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять перше листопада, день початку в Україні революції дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років, офіційно визнано Днем Гідності і Свободи. Цього дня в Тетієві відбулася патріотична хода, яка розпочалася від приміщення районної державної адміністрації. Попри осінній холод, в ній взяли участь майже сотня тетіївчан, серед яких офіційні особи з райдержадміністрації, районної та міської рад, представники духовенства, волонтери, учасники Революції Гідності, бійці АТО та громадські активісти. Мітинг «Реквієм» відбувся біля пам'ятного знаку Небесній Сотні в центрі міста, щоб віддати шану патріотизму мужності українців, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод своїх співвітчизників. У своїй промові голова райдержадміністрації Наталя Троянська згадала про початок революції, як патріотично налаштована громада в дві тисячі четвертому влаштувала помаранчеву революцію, а згодом, як в дві тисячі тринадцятому студентська молодь, обурена діями влади, вийшла на мирний протест, що дало початок новій революції гідності. Згадала й про наших земляків, хто брав у ній участь.
Я сьогодні хочу закликати всіх, щоб почули нас, і наш президент, і президент Путін, що хватить уже проливати кров наших українців. Ми хочемо миру, ми хочемо спокою, ми хочемо спокійно працювати і збагачувати нашу землю. Ми хочемо розвивати наше сільське господарство, навчати дітей. Ми хочемо, щоб держава наша була міцна і самодостатня. Миру всім нам! Дай Боже, щоб війна ця закінчилася. Ніяке не АТО, яка терористична операція. Якби це була терористична операція, вона б уже давно закінчилась. Це дійсно війна, де гинуть люди, де проливається кров. Хочу побажати всім миру, добра, злагоди, благополуччя і миру нашій Україні.
Священники відслужили заупокійну молебень за загиблими за незалежність України. Тетіївчани поіменно згадали земляків, що загинули в зоні АТО. Пам'ять Героїв Небесної Сотні та військовослужбовців вшанували покладанням квітів до підніжжя пам'ятного знаку та хвилиною мовчання. Виступив і заступник голови районної ради Олександр Поліщук, який поділився спогадами про сподівання українців на краще майбутнє.
Ми сьогодні повинні всі помолитися за всіх убієнних на Майдані. Це люди, які були наші найкращі люди, патріоти, які не сиділи вдома біля дивана, дивились телевізор, а поїхали своєю е, всіма проблемами, залишили вдома і поїхали відстоювати нашу свободу і гідність. Що я хочу запросити всіх, ніколи не забувати наших хлопців, які там загинули, молитися за них, щоб їхня та героїчна робота, яку вони зробили, поклали своє життя за нас з вами, не забували, що нам треба мінятися, що це Було якісь наслідки того, що ми відстоюємо, щоб мінялися люди і покращилося в нас е, життя в державі, щоб наша держава процвітала, тому що багатюща держава, тільки злодії обкрадають її.
Міський голова Руслан Майструк закликав ніколи не забувати події зими дві тисячі чотирнадцятого, які нині продовжуються на Донбасі.
Сьогодні, саме двадцять першого листопада, мабуть, вся країна, отак як ми з вами, вийшла на мітинги для того, щоб пом'янути ті події. Це і Помаранчева революція, і Революція Гідності. Це коли люди вийшли, мільйони людей вийшли по всій Україні задля того, щоб висловити своє невдоволення діями влади, щоб показати, що ми хочемо жити в цивілізованій європейській демократичній країні, де панує верховенство права, де кожен захищений, де кожен має свою гідність і де кожен має свою свободу. Багато людей загинуло за це право. І, на жаль, не тільки на Майдані. На жаль, на той час революція не закінчилась, вона продовжується і зараз. Тільки зараз вона перейшла в війну на сході України, де гинуть люди, де гинуть наші побратими, наші рідні. Хочеться зробити все можливе, щоб цього не повторювалося і щоб прекратилася ця війна. І все-таки навчати нам всім з вами змінюватися і навчати своїх дітей, навчати, щоб в наступному дійсно наша країна мала європейський курс розвитку, щоб вона дійсно була тою, якою ми хочемо всі її бачити, щоб нашим дітям, внукам було жити в кращому суспільстві. І я думаю, що всі разом ми можемо це зробити.
Ми маємо завжди пам'ятати ціну, яку заплатили Герої Небесної Сотні та воїни АТО за незалежність нашої держави. На завершення мітингу керівники району, міста, громадські активісти відвідали на кладовищах могили наших новітніх героїв.